Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять метрів від початку будинку і до паркана. І шириною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім метрів. сімдесят метрів квадратних, задне подвір'я, таунхаус зданий, сто тридцять п'ять квадратів, два повноцінних поверха загальною вартістю сто сім тисяч доларів. Отже, що ми помістили в площу сто тридцять п'ять квадратів? На першому поверсі у нас є гараж загальною площею двадцять один квадрат. Переходимо у сам таунхаус. Ось у нас вхід, є місце під гардероб. На першому поверсі санвузол. Вже залиті монолітні сходи на другий поверх. Під сходами ось тут можна розмістити гардероб або кладовку. І на першому поверсі кухня площею більше тридцяти метрів квадратних. Більше тридцяти квадратів з виходом на великий задній внутрішній двір. Другий поверх. Ванна площею дев'ять метрів квадратних. дев'ять метрів квадратних ванна. Ти можеш собі уявити? Просто дев'ять метрів квадратних. Три окремі спальні. Ось така велика батьківська спальня з невеликим французьким балкончиком. Вигляд на передній двір. І дві менші спальні. Ось вони у нас. Вони практично ідентичні. З кожної спальні є вихід на відкритий балкон, вигляд на задній дворик. сто тридцять п'ять квадратів, дві сотки, сто сім тисяч доларів. Шукайте гроші.